Мабуть, король Джакомоне вкладається спати, подумав він. Не хочеться пропустити такого видовища. Він спритно, як це вміють лише коти, видерся з поверху на поверх до освітлених вікон і заглянув у величезну залу, що знаходилася перед спальнею його величності. Там двома нескінченними рядами стояли камердинери, слуги, придворні, камергери, адмірали, міністри і інші сановники і низько вклонялися королеві Джакомоне, який проходив повз них. Він був здоровенний, товстий і такий страшний, що можна було злякатися. В ньому приваблювали лише густі довгі кучері вогненно-оранжевого кольору та фіолетова нічна сорочка з вишитим королівським іменем на грудях. Коли він проходив, усі низько вклонялися йому і шанобливо бубоніли: «На добридень, ваша величносте, щасливої вам днини, володарю!»